Ах, остання стара книга і ані слова про таємничу маску.
Хм, це були повні видання?
Так, книги рідкісних хвороб, рідкісних рослин і весь розділ про жителів боліт.
Що ж, тоді доведеться прочитати усі книги та знайти відповідь.
О, так.
О, глухий кут. Твайлайт, ти щось знайшла? Твайлайт? Ой-ой, ти в нормі?
О, цілком. Флаттершай, я хочу допомогти Зекорі, але буде краще, якщо ми трішки поспимо. Ми тут уже так довго.
О, мені шкода. Не знала, що вже так пізно.
Нічого, дам тобі подушку і...
О, ні-ні-ні, відпочинь сама. Я не заспокоюсь, доки Зекора хвора.
Я тебе розумію. Завтра вранці нам має пощастити більше, і ти обіцяй, що відпочинеш.
Угу.
О, на добраніч. Так, прямокутної форми. Пательня!
А, леді, чого галасуємо?
Вибач, я взнала про таємничу маску.
А, справді?
Я порівняла книжки про маски і давніх цілителів Еквестрії, потім взяла ще одну, переклала все зі старопонійської і вийшло. Зекора права. Таємнича маска не легенда. Таємнича маска Мейдж Медовбрук.
Стара чаклунка з болота Гейсіт? Ми читали про неї у школі. Це точно?
Цілком! Мейдж Медовбрук не лише чаклунка, а й цілителька, а вони носили маски, щоб не заразитись.
Флаттершай, я пишаюсь тим, як ти використала свої навички в дослідженнях. Та Медоубрук жила давно, хіба вона не зникла?
Угу, але вона могла щось залишити біля болота Гейсі, те, що може лікувати.
Ну, знаєш, шансів дуже мало, але все може бути.
Спробуємо. Я спланувала маршрут по дорозі, провідаємо Зекору і...
Стоп, стоп, стоп. Летимо вже?
Звісно, щосекунди очікування Зекора кашляє бульбашками.
Флаттершай, ти не спала. Подорож довга.
Твайлайт, не треба мене відмовляти. Не гаймо часу.
Хоч поснідати можемо.
Цвітна капуста.
А, не мої кекси.
А я їх з'їв. А, це було смачно.